Чому не треба слухати російське?
Та бо ти це нормалізуєш просто. І ти з часом почнеш слухати українську музику на російській, потім подумаєш, та що таке слухати просто на російській, та й через пару років почнуть знову ті артисти приїжджати, бо на них буде попит. А через покоління люди, які бачили війну, не знаю, будуть неактуальні або помруть колись, та й знову буде по колу. Тому треба привити в собі, що не треба цього робити і слухати.
Угу.
Ти знаєш, що діти не будуть слухати, і коло обірветься.
Це така має бути чітка позиція кожного українця. Це, це не те, що не, не потрібно слухати цю культуру, взагалі потрібно якось знищувати і знищувати не тільки в Україні, а й в світі. Я такої думки.
Ну, я вважаю, що е, люди е, публічні, вони мають спілкуватися українською і більше украї... українізація.
А якщо ви поруч е, чуєте, що люди розмовляють російською чи звертаються до вас, е, що ви відчуваєте?
Ну, я сама з Сум, і в мене дуже багато е, подруг і там близьких роз- розмовляють російською. Я вважаю, що, чесно, не знаю. Ну, типу, в мене нема такого якогось, що
Але ви перейшли на українську.
так,
А з ними, е, коли вони до вас звертаються, ви переходите на російську?
може бути.
Чому? Якщо ви вже перейшли на українську?
Ну, просто я при- звикла так з ними вже спілкуватися. Так мені, напевно, комфортніше.
Не толеруємо взагалі російське.
А якщо до вас звертаються російською, чи робите ви зауваження?
А,
Зауваження не робимо, але не дуже приємно.
Зробите.
зауваження не робимо, тому що зазвичай з боку йде одразу агресія, котра, ну, незрозуміла, так, і ти не можеш нічого відповісти у відповідь, бо не хочеш агресувати.
Не виправдано.
Зараз російські пісні, ну і російською мовою я не сильно хочу слухати. Е, на жаль, у нас така ситуація в Україні, того думаю, що
А якщо, так, якщо б так сталося, що б ви робили?
я чесно, ну, не знаю, але думаю, що б не слухала. Слухала би українські суто її пісні.
Угу. Просто зараз е, ну, помічається такий відкат.
Ну так.
Наприклад, там Сердючка і ще деякі виконавці, вони і досі продовжують е, співати російською.
Ну, якщо, ну, якщо вони таки підтримують е, суто Україну, лише Україну, то. Але кажу, лише українською мовою.
Ні, бо вже не сприймається музика російською навіть.
Ну, а от якщо все отак от е, відкатиться і знову, знову буде все, е, всі будуть співати російською, яка буде ваша реакція і чи
Погано, я буду слухати англійську.
<laughs> тобто просто, а, а, а от як ви вважаєте, що, що ми можемо з цим зробити? Ну, тому що деякі ще й досі випускають пісні російською, там Сердючки, Лободи і так далі. Е, Як суспільство може на це повпливати?
Просто заблокнути їх в себе в телефонах і не слухати.
Ага.
Ну, я не знаю просто, що можна ще зробити в цьому плані.
Я гостро сприймаю негативно. Мене, ну, я не можу так прямо аж е, Е, відреагувати на це коректно, тому що мені ріже вуха. Я раніше дуже дивилася серіали на російській мові, ну так як всі, напевно. То зараз мені важко було перейти на українське, але зараз я не можу навіть сприймати це. І так само музика, і будь-що, це, це зразу.
Угу. А якщо людина буде з вами розмовляти російською,
Наприклад, де?
ну, десь на вулиці щось запитає,
Ну, я їй відповім на українській.
зауваження не будете робити?
Е, якщо вона просто до мене пішла, щось запитала, ні, не буде.
А якщо це колеги? Компанія якась?
Тоді, тоді я скажу, що я говорю на українській, і щоб вони розмовляли теж.
А якщо вони скажуть ні, яка різниця?
Ну, я з нею не буду спілкуватися.
А на даний момент, ну, тобто те, що вони зараз виконують ці пісні російською, ну, для мене здається, це трошки так собі. Тобто, так, ми можемо, ну, о, я сприймаю спокійно, що колись у нас була така музика, бо ми всі її слухали, ми маємо всі такі гріхи, як то кажуть. Але те, що зараз далі виступати з такою музикою, мені здається, це трошки не на часі.
Чи треба це заборонити?
А, я не знаю, якщо чесно, це на совісті кожного, хто це слухає, хто це далі пропонує і е, далі це виконує.
Угу. Але ж вони пропагують далі і все російське, і інші можуть потім теж з часом перейти і знову співати російською. І
А, я думаю, у нас буде більш таке свідоме суспільство, яке не буде далі переходити.
ви вірите в нашу націю?
Та, я, ві- я, я вірю в це, <laughs> я вірю в це далі, що так і буде, що у нас буде, ну, суспільство, яке не буде це далі поширювати.
<laughs> Добре.
Той, хто слухає там собі вдома, то це їхня справа. Я якби, а якщо вони пропагують, щоб <clears throat> інші люди слухали, то я проти цього.
Не роблю зауваження, але з людиною, людина, яка говорить до мене російською, принципово говорю українською.
Негативно.
Робите зауваження?
Тому що робимо зауваження, тому що ми Івано-Франківськ українське місто. Е, приїхали до нас, будь ласка, розмовляйте українською мовою. Так само, як і наші люди виїжджають за кордон, вони не продовжують розмовляти українською мовою, а переходять і розмовляють італійською, чеською, словацькою, польською, німецькою. Так само і е, східняки повинні привикнути е, і звикнути, і перейти на українську, і тільки так, інакше не може бути.
А я, як їм в цьому ми можемо допомогти? Як ви думаєте, які є інструменти?
Зауваження, сприяти, допомагати, коли комусь щось не, не виходить, і допомогти вивченні, роз'ясненні тих слів, яких вони не розуміють, можливо, сутності, і достуку, достукуватися до людей, що так не повинно бути, що наші воїни не гинуть просто так, а вони гинуть за українську націю, за українське.
Угу.
До цього ставимося. З незрозумінням, чому не можна було перейти на українську мову давним-давно.
А чи ви помічаєте, що більше стало російської на вулицях Франківська?
Е, російською, так, звичайно.
Там. Як ви ставитесь до цього?
Е, теж негативно. Дуже багато помітила те, <laughs> Дуже багато по- помічаємо на вулиці, особливо в районі, ну, найбільше в
Я просто мене цей паличка.
Угу.
таких районах елітних, що дуже багато поприїжджало е, людей з східних е, міст, дуже багато російської мови. Ми негативно до цього відносимося, не тому, що ми з Західної України, а тому, що це має бути м, притуплено.
Угу.
Е, Російська мова має зникнути взагалі з наших земель.